Я перестала жити в речах, які мені не служать, але натомість яким я служила раніше. І з цього почався мій шлях до мінімалізму. Зараз ми живемо у час надлишку, і за останні 20-30 років у середньостатистичної людини речей у декілька разів більше, ніж, наприклад, було у наших батьків. І ці люди, навпаки, не отримують відчуття якогось задоволення від життя, радості, а навпаки, отримують втому, хаос і постійну тривожність. Психологи кажуть, що велика кількість речей провокує постійну тривожність, відчуття незавершених, нескінчених справ, а також не дає нашому мозку сконцентруватись на чомусь одному. Саме тому я ділюсь своїми конкретними кроками, їх всього 3-4, бо третій переходить в четвертий, і з якими я прийшла, в принципі, в це відео і хочу вас з ними познайомити. Отже, мої конкретні кроки до мінімалізму. Перше – усвідомлення, для чого вам мінімалізм, тому що без відповіді «навіщо» ви не отримаєте жодного результату. Не буде розуміння вашому мозку, для чого це вам потрібно. І тут не про викинути 20 речей і відчути себе Буддою. <laughs> Це про внутрішній переломний момент, коли ви розумієте, що як раніше ви вже більше не хочете. І ви починаєте діяти з простору, з того, що вас оточує. Особисто в мене це осяяння стало 2,5 роки назад, коли я, перебираючи свій гардероб і готуючи його до літа, побачила, що в мене дуже багато таких топіків-маєчків. Вони були різного кольору і трішки різної тканини, але сама функція, знаєте, однакові речі, їх було багато. І я вирішила, що саме цього літа ніяких топіків-маєчок я більше купувати не буду. І це було перше, з чого, в принципі, це все і почалось. Другий. Ввести мінімалізм у звичку. Все наше життя – це звичка. Імпульсивні покупки – звичка. Сидіти ввечері на Тему або шукати якісь знижки – це звичка. І шукати дофамін у нових речах – це також звичка. Тим паче, що це швидкий дофамін і задоволення від нової купленої речі зазвичай проходить дуже і дуже швидко. Саме тому я, в принципі, вже навчилась шукати цей дофамін не у купівлі речей, а у книгах, спорті, у грі на гітарі, у проводженні часу з собакою, з дітьми і у зовсім, насправді, інших речах. І це задоволення, воно не йде 5-10 хвилин від усвідомлення, що ти володієш цією річчю, а воно набагато-набагато якісніший, цей дофамін, і довший. І мінімалізм – це не заборона купувати собі щось, це Той момент, коли ти перенавчаєш свій мозок по-іншому сприймати покупки. Отже, що входить в цю звичку? Що я почала робити? Я почала контролювати свої покупки. Але тут важливо, що я не обмежувала себе в них, а переосмислювала, робила це свідомо і купувала не більше речей, а більш обдуманіше і якісніше. Завжди ставлю собі запитання, чи потрібна мені ця річ. Ну от це вже реально ввійшло в мене в звичку. Я питаю, чи є в мене аналоги цієї річі, чи я можу обійтися без неї. Я роблю собі момент, коли я даю собі одну добу або навіть більше для того, щоб, як то кажуть, переспати з думкою про цю річ. І зазвичай я розумію, що добре, що я її не купила. І це, в принципі, класна боротьба з імпульсивними такими покупками. Наступне, якщо, наприклад, це знижки, я задаю собі питання, чи купила б я цю річ по 100% вартості. І не ведіться на знижках, бо раніше, я навіть себе пам'ятаю, я купувала бо знижки, хай буде, бо знижки, там дешево, а потім ти або не носиш цю річ, або носиш незадоволено. Це все через те, що ти необдумано зробила цю покупку. Не тому, що тобі вона була необхідна, а тому, що знижка. І важливе питання, чи готова я потім відповідати за цю річ місцем, простором, де я буду його зберігати, доглядом, тому що я буду витрачати на це час, щоб попрати, перескласти і все інше, а також грошми. До цієї звички контролювати свої покупки в мене з'явилася інша звичка. І вона якось пішла сама так автоматом. Це моніторити свій простір на відповідність питанням. Чи потрібна мені ця річ, чи вона вже, можливо, віджила своє, чи вона мені подобається, чи вона мене надихає. Це може бути просто абсолютно все. Від косметики до декору, до одягу. Просто все, що вас оточує, має відповідати на питання, чи ця річ відображає конкретно вас. Справді дуже важко стати мінімалістом, коли ти живеш не одна. Тому що я розумію, що я конкретно за себе відповідаю, а за трьох дітей і чоловіка, в принципі, ні. Але я, знаєте, що зрозуміла? Що завжди треба починати з себе. Коли я почала контролювати себе і вносити, розповідати десь про принципи мінімалізму, я побачила, що, наприклад, донька в мене каже, я поприбирала в себе в шафі, і в мене так все мінімалістично, <laughs> вже почала розуміти це і підходити до цього з розумом. Потім старшого сина я почула фразу: я прибрав на столі, і в мене став такий прям мінімалізм-мінімалізм. Тобто він залишив мінімум речей, які потрібні йому, А всі інші сховав або там десь подів. І це, мені здається, така перемога моя особиста як мами. В принципі, діти взагалі, вони, знаєте, не треба виховувати дітей, треба виховувати себе. Що діти бачать, то вони несвідомо, вони це повторюють і вносять в своє життя. Так формуються ці звички. І знаєте, іноді звички дають збої. І навіть в мене бувають зараз якісь необдумані покупки, такі збої, знаєте, в звичках. Але це нормально. Гра в мінімалізм, я називаю це марафон, а не якийсь забіг, ривок, знаєте, одним днем. Крок 3. Діяти, або точніше не купувати. От ми на другому кроці сформували звичку, а третє – просто втілюємо її в життя. Систематично, кожного разу. Це зробити так, щоб ця звичка перейшла у вашу вже рутину, і ви на автоматі постійно вже не купували непотрібні речі. Мінімалізм починається не тоді, коли ви щось викидаєте, а тоді, коли ви не приносите додому зайві непотрібні речі. Ну і четвертий крок – це постійне розхламлення. Я це роблю реально кожного дня, от не збрешу. Наприклад, коли я попрала речі і починаю складати, я перебираю білизну, наприклад, носки. Я дивлюся, які вже треба викинути, які треба замінити. Я перебираю гардероб, я дивлюсь речі на відповідність, якісь мені вже не подобаються. Наприклад, ще тієї зими я обожнювала одну сумку, носила її з задоволенням, а вчора віддала її доньці, яка просто <laughs> візжала і піщала від радості, бо вона дуже її хотіла перед тим. А я зрозуміла, що зараз ця сумка не про мене, вона перенравилась мені. Я не знаю, ви, напевно, жінки, ви мене зрозумієте, що буває тако щелчок, і ви розумієте, що вам вже ця річ не подобається. Тому оце от розхламлення так само має війти у звичку, як і не купувати непотрібні речі. Я в інших відео вже говорила про плюси мінімалізму, про принципи, взагалі мій шлях до нього. А зараз ще хочу я зачепити тему, які я особисто для себе знайшла мінуси мінімалізму. І да, я їх відчула. Отже, перший мінус, який я на собі відчула, це те, що я перестала щось хотіти. Знаєте, і це от відчуття, коли ти раніше чимось гориш, якоюсь річчю, там, думаєш, підбираєш її, шукаєш, оце от гориш річчю, в мене його вже немає і немає давно, і я іноді навіть сумую за цим. Тому що, наприклад, ідеш в торговий центр, гуляєш, а тут зараз, до речі, розкажу смішний коментар, смішний для мене. Колись під одним із відео про мінімалізм одна жінка написала, жінка чи чоловік, якщо чесно, вже не пам'ятаю. Це так, фраза з того коментаря. Але що ж хотіти від людини, яка гуляє по торговому центру?
Це малося на увазі, що якщо ти притримуєшся принципів мінімалізму і пропагуєш взагалі його, то ти не маєш права гуляти по торговому центру взагалі. Ну, я так реально, чи то, знаєте, чи то я дурна, чи то лижі не їдуть, не зрозуміла, до чого це. Типу, якщо ти на дієті, то не ходи в ресторан, чи як? Ну, коротше, то, що в мене діти є, і треба, вони ростуть, їм треба одяг або там ще інше. Коротше, неважно, пропустила, але от майте на увазі, що навіть іноді можуть чіпитися до того, що ти, яке ти право маєш ходити в торговий центр і при цьому говорити про мінімалізм щось. Але при цьому всьому я навчилася горіти іншим. Я, наприклад, знайшла от зараз нову мелодію для гітари, і я так хочу зараз знайти час сісти і її програти. Я там загораюся книжками новими, я там на них полюю, в інтернеті шукаю. Я горю цими відео, я шукаю ідеї, я пишу сценарії, я вивчаю щось, прописую. Тобто я навчилася горіти не речами. І оце горіння мені навіть подобається більше. Другий мій мінус, що я отримую більше задоволення від того, що позбуваюся речей, а не тоді, коли їх купую. І це реально, я от отримую фізичне задоволення, навіть коли я просто викидаю якусь баночку з-під шампуня. В мене таке відчуття, ніби я так очистила свій простір, він став чище. Ну, я не знаю, як це пояснити. Третій мінус, мені стало нецікаво говорити про якісь покупки, про речі, про навіть моду, ці тренди, антитренди. Я, напевно, взагалі стала нестильною, тому що я купую речі ті, які мені подобаються, не ті, які модні, не ті, які в тренді. Взагалі часто я, як зрозуміло, ношу антитренди, як то називають їх, і мене насправді це смішить, оскільки хто вирішує, що модно, що не модно. Ми маємо носити те, що нам подобається, те, що нам підходить, в чому ми себе почуваємо гарно, і нехай це буде, не знаю, щось навіть безглузде на чиюсь думку. До речі, я з веденням мінімалізму навчилася відсортовувати не лише речі, але й думку оточуючих. Це, до речі, дуже класне вміння. Так само, якщо ці думки мене надихають, якщо вони мене наповнюють, я їх беру до уваги. Все інше тако викидаю в смітник як непотріб. Ще один мінус, який я для себе відмітила, що мене іноді почали напрягати речі. Я не знаю, як це, якщо чесно, пояснити. Це коли, наприклад, перед тим було таке як вигоряння, якийсь такий емоційний стан нехороший. І я зрозуміла, що перше, що я хочу зробити, це я хочу знову максимально розслабитись, що мене напрягають речі, що я хочу їх зменшити, що я хочу знову ж таки залишити. Я таке відчуття, що я їх просто Відчуваю енергетику кожної речі, і якщо вона не резонує з моєю, я не хочу, щоб вона була біля мене. Ну, можливо, дивний такий мінус, але особисто мій він є. Мінімалізм взагалі він не робить наше життя ідеальнішим. І мінімалізм – це ні в якому разі про три речі, якими ти володієш, і все більше не можна. Це, напевно, вже більше взагалі про аскетизм. Це саме те, щоб ти залишила навколо себе лише найкраще, те, що тобі корисне, те, що тебе наповнює, і те, що ти любиш. Саме тому я вчусь і дуже хочу, щоб, можливо, вас когось надихнути на те, щоб переосмислити своє життя, свій простір і свій внутрішній стан. І якщо зараз ви, можливо, в точці, де вам важко дихати, то це відео – це знак для вас, що пора почати діяти. Почніть з одного ящика, однієї речі, якої ви позбулися. Ви відчуєте, як вам стане легше, і життя взагалі воно само вам покаже, що вам дійсно потрібно, а що ні. Якщо вам сподобалось це відео, буду рада вподобайкам, коментарям, підпискам. І давайте поширювати україномовний контент разом. Дякую всім за увагу. Пока-пока.